Друзі, всім привіт! 16 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Поступили отакі досить потужні обігрівачі. Бачите, від 5 до 9 кВт. Поступили декілька різних моделей. 4170, 4178 от перед нами. І 4177 от. Три модельки, друзі, поступило обігрівачів. Годяться вони для того, щоб в зимній період можна було обігріти. Тобто годяться для всіх типів автомобілів, будівельної, сільськогосподарської техніки, човнів, тобто причепів і так далі. Тобто всього необхідного, досить мощна конструкція. І хочу от сказати принцип роботи, як вони ж працюють. Коротше, при запуску опалювального приладу магнітний насос починає подавати паливо в камеру згорання. Вмикається свічка розжарювання і активується вентилятор, який забезпечує подачу повітря для горіння ззовні. Під час процесу згорання паливо в камері згорання виділяє тепло, яке збирається алюмінієвим теплообмінником. Повітря, що збирається з приміщення за допомогою вентилятора, пролітає через теплообмінник, нагрівається, а потім вдувається назад в приміщення, те, що обігрівається. Продукти згорання з камери згорання виводяться назовні через димову трубу, яка от є в комплекті. Із таким от патрубком металевим, тому що гарячі гази. Це от другої модельки. А от і патрубочок отак. І гофри от такі. Тобто для кожної модельки своя комплектація. Всі вони можна вручну регулювати, а також автоматично. Так що телефонуємо 063 426 10 10. Також пишемо на Viber і получаємо взимку літній комфорт. Всім мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10.